Всім привіт! Я неспроста стою біля туалету, бо сьогодні в мене по плану підрізати калину. Калину і прибрати в цьому місці. Знову вітер, ну не такий сильний, як той був, але все одно достатньо сильний і прохолодно. Ну, радує те, що світить сонечко. Я е, буду в цьому куточку, бо сподіваюся, що сюди не так буде сильно і задувати. <clears throat> Сьогодні буду підрізати калину. триста раз, да, сказала чи ні? От, от, це я хочу зібрати. Хоча вже казала в інстаграмі, що не знаю, чи можна взагалі таку їсти, тому що вона трохи пожовкла. Ну, чи як це сказати? Ну, і бачите, вона така подуставша. Ось. Ну, я на всяк випадок зберу. Потім вже в хаті вдома переберу. Я вон вже принесла тарелочку, секатор. Тарелочку, <laughs> тарілку. От. І позбираю. Дещо положу в холодильник, а ввечері вже розберуся. Зробимо чайок з калини, якщо буде щось нормальне. Ось так же треба тут все попідрізати, поприбрати, бо, бачите, воно вже цвіте. Воно вже цвіте. І що ви скажете, чи можна таке обробляти мідним купоросом, якщо воно вже отак от листики повиходили? Напевно, що ні, да? От, тут ще багато всяких паростків якихось незрозумілих, це все треба поприбирати. У сусіда, бачите, теж, теж лещина за цим, за забором росте. У мене тут ще багато чого незрозумілого. Ось якесь. Ну, я це все поприбираю. Залишу цей куст. Взагалі він давав дуже маленькі плоди агрузу. Дуже маленькі в тому році. Але це було приємно, я вам хочу сказати. Бо ми сюди переїхали, все голе, кінець літа, август. <clears throat> І коли ми получали хоч щось, то це було дуже приємно. Тому я його залишу, залишу, підріжу. Поки що я все одно, я, знаєте, все не встигну, все посадити, що запланувала, все зробити, що запланувала. Тому нехай поки що росте, я йому дам шанс, як і багато чому в цьому році. А далі вже буду прийня... приймати рішення, коли в мене вже буде порядок на території, буде більше вільного часу, оце все розгребеться, все наладиться. Тоді я буду вирішувати, чи потрібні мені ці плоди, чи краще підрізати, ну, взагалі прибрати і тут посадити щось більш благородне. От, тому, а в цьому році якраз в мене є можливість поекспериментувати, попідрізати все, що, ну, якщо помре, то помре. От, ну, сподіваюся, що буде нормально, вийде в мене підрізати. От, бо У мене взагалі в планах дуже багато чого садити, вирощувати. От, для себе, може, якщо вийде на продаж, але для себе мені теж багато чого треба. От, тому в мене, наприклад, от зараз, я не знаю, якщо рахувати з горіхами, то, напевно, десь тридцять дерев, якщо з горіхами рахувати. Якщо без горіхів, тільки плодові, ну, <coughs> не знаю, штук п'ятнадцять приблизно. Можете собі уявити, скільки грошей буде коштувати визвати професіонального обрізчика, ну, за кожне дерево, то це вийде така кругленька сума, що, напевно, все ж таки проще купити. Тому варіантів нема, треба самі навчитися, хочеш не хочеш, а, а я хочу. Тим паче, що мені це цікаво. Ну, як мінімум, да, от можна, оскільки... <laughs> Ну, що ти дивишся, слухаєш мене? Оскільки там, от, наприклад, цей горішок, от мені не страшно його потеряти. Він плодоносив е, минулого року, я звідси не з'їла жодного горішка, бо вони були малесенькі-малесенькі. Якось постійно забувала, думала, ой, треба хоча б спробувати, хоча б спробувати. Так і не спробувала, бо вони маленькі, я не знаю, як сімочки, а відчинити важко. Тому, ну, якщо я тут щось не так зроблю і він пропаде, ну пропаде, господи. Те саме стосується агрузу. Пропаде і пропаде. Тобто в мене є така можливість поекспериментувати, навчитися, подивитися, в мене щось вийде чи ні. Те саме з калиною. Подивіться, яка вона маленька. Я не знаю, я взагалі не любитель калини, але мені здається, що плоди бувають і побільше. От. Я, чоловік заболів якось восени, і я тут набирала каліну, щоб йому, ну, чай зробити. Ой, я задовбалася, от стілечки набрала, я не знаю, скільки я тут стояла, щоб цю кількість набрати. Тому, коротше, є речі, які мені страшно потеряти. Наприклад, от цю абрикосу, яку я вже майже підрізала, тут ще декілька гілочок залишилося. Ось, але от її мені страшно потеряти, тому що е- я не знаю, знизу плодів не було, коли ми сюди перебралися. Може, їх зібрали е, минулі власники, а може, їх і не було взагалі знизу. От, ну, скоріш за все, зібрали, да? Але зверху вони були. Ми їх з великим трудом дістали, скуштували, і вони були дуже смачні. Тому це дуже класна абрикоса, але вона, судячи з усього, хворіє. Ну, я її підрізаю, але от зараз я вам покажу, що воно є. От дивіться, що на дереві. Так, не видно, напевно. Ну, ну коротше, ось такі от тріщини. Блін, не видно, да? Це от садовий вар я тут замазала. Як же вам показати? Воно, о, отут от. Дивіться.
От такого плану по всьому дереві. Зараз воно сфокусувати повинно. О, бачите, як порозтріскувалася кора. От. Ой, що це поїхало таке страшне. Так, о, от, дивіться. Бачите, неначе кора розтріскується. І це по всьому дереву. Он, бачите, сок пішов. Я за це дуже хвилююся. Он ще. Тобто воно якесь таке хворувате. От. Зараз бачу гілочку, яку ще треба зрізати. Мені ще тут багато чого зрізати треба, але для цього мені потрібна а, електропила, яка в нас є. А, сьогодні вже посварилася на цю тему з чоловіком. Не хоче мені давати. Не хоче мені давати, думає, що я якась дитина чи що. Ну, я реально боюся цієї пили. От, тому сказав, що він сам, сам все пообрізає, коли в нього буде час. Ну, я йому покажу, що мені треба. Це, скоріш за все, буде в п'ятницю, тому що в п'ятницю в нього вихідний. Ось, так що такі справи. О, дивіться, а там збоку ще багато калин. Оце стара ще з минулого року, тобто вона так і висіла, її ніхто не підстригав. Це не при мені вона згнила. От, а тут, дивіться, багато хорошої. Ось, ну як хорошої. Теж вона так трошки підсохла. Ось. Так що, так що так. Тут ще горіхи вон валяються. Це, напевно, їх миші сюди притащили. Якісь круги, щось валяється страшне. Це, сподіваюся, сьогодні все поприбираємо. І оце буде таке до. Дивіться, до. От, а потім я вам в кінці відео покажу після. <laughs> Буде смішно, якщо я нічого не встигну. І так воно все і буде. <laughs> Ну, давайте, не будемо, не буду балакати, буду починати.
Перш за все збираю залишки малини. Як з'ясувалося, її можна їсти.
Все, назбирала вже трохи калинки. Зараз віднесу в холодильник і буду починати вже працювати з самим, самим кустом.
Прибираю плівку, яку сюди принесло вітром. У нас взимку дули дуже сильні вітри і багато сміття сюди от позадувало. І перш за все я підпилюю, прибираю пагони, які ростуть прямо з землі. Мені калина подобається як в вигляді дерева, кущом не дуже, тому я стараюся формувати в один стовп, але декуди дозволяю їй також відростки. Прибираю все, що відсохло, те, що не потрібно, і поступово знизу вверх просуваюся далі. Інколи відволікаюся, отак от підрізаю прямо окремі гілочки, Бо буває таке настає, що як кризис жанру, не знаю, що далі робити, тому як така передишка, підстригаю окремі гілочки. Також прибираю все, що засохло, маленький спойлер, засохло багато чого. І також трохи встановлюю направляючі лінії, тому що ця калина росте прямо на проході і трохи заважає пересуватися, тому проход також окремо розчищаю. Знов повернулася донизу і буду підпилювати всі пагони, які виросли вертикально. Вони загущають крону і зовсім тут не потрібно. Через них багато гілочок засохло. Ну і далі займаюся тим, що проріджую крону і формую більш такий акуратний, обережний стовбур. Потім трохи заважало, тут поряд виросло дерево, я його теж вирішила спілити, бо калина з ним переплелася, він росте прямо з якогось плодового куща. От, і от таким чином я його підпилюю і прибираю. Ну і продовжую далі знущатися над калиною. Хочу напам'ятати, що це перший рік, як ми переїхали в частний будинок. До цього я нічого, нічим таким не займалася. Тобто я новічок, не беріть з мене пример, е, приклад, бо, можливо, я все роблю неправильно. Це все буде відомо в кінці літа чи навіть в середині, <laughs> зробила я так чи не так. Але, ну, в мене хороше перечуття. От, тому, бачите, вже так достатньо полисіла ця калина, але, ну, як я кажу, дуже була загущена, загущена крона дерева, яка давала тінь на нижні гілочки, і вони просто засихали. Тому багато чого прийшлося повідрізати, і я продовжую цим займатися. А ще в якийсь момент я вирішила підстригти кущик, який рос прямо під калиною. Плодовий кущик, не знаю, що це було. І я думала до нього потім вже повернутися, але заважало ходити і думала хоч трошки його підстригти. Почала це робити, виявилося, що він повністю сухий, повністю засох, ну тому що рос просто під цією калиною, і, звісно, йому не вистачало ні сонечка, ні соків, нічого. От, тому, на жаль, згнив, я його повністю прибрала, зато стало легше ходити. От якраз в наступному кадрі саме цим займаюся, підстригаю цей нещасний засохший кущик. Як теж спойлер, другий кущик, який поряд, майже засох, там буквально два живих пагона залишилось, але це вже побачите далі.
Дивіться, її не взнати. Вона постройнішала, помолодішала. Ось так воно виглядає. Чи буде урожай, ми побачимо. Я її підстригла, закінчила нарешті. А, вже лісницю тут притащила, ну, з лісницею підстригала, бо доверху не діставала. Ось, так що така в нас красуня омолоджена. Ой, чи буде вона плодоносити, чи ні, я не знаю. Це буде для нас сюрпризом. Давайте почекаємо трошки. Отут вона була колись прив'язана, бачите? Воно-но-но-но, йде. Щоб вона не завалювалася. Я думаю, може її вже відв'язати, попробувати, тому що воно, воно вже пройшло аж туди всередину. Я не знаю, прибирати тут чи ні, бо вже темніє. А я ж це хочу все засняти, бо я знімала калину, в мене сіла камера. От, батарейка поки заряджалася. Я думаю, може познімати трошки хоча б. Ну, зараз подумаю. Ось, слухайте, не треба почати. Треба почати, бо це ніколи не зрушиться з місця. Но те, що я підстригла сьогодні цю заросшу калину, подивіться, в неї, з неї стільки всього позрізалося, воно, воно все лежить. От. Тут малинка, ой, малинка, калинка лежить. Ось, все зрізалося з умом, я так вважаю. Але час покаже. От. Ну, я багато на цю тему ізучала. Вообще дерева як підстригати. Калину я так одне відео подивилася, поняла, що різниці особливої нема. Головне роз... розхламіть середину і все прекрасно і замечательно. От. А тут я зараз... Ні, я почну. Я почну, тут ехо таке пішло. <laughs> Чим більше я прибираюся, тим більше тут ехо йде. Так що треба починати. До речі, тут розкуст. Ну, я його зрізала. Він сухий весь. Весь сухий. Ну, звісно, під калиною вона його затінила, йому там не холодно, не жарко, отвратительно. Ось, тому. Оце, звісно, те саме, це ще гірше за цю калину. Що тут підрізати? Воно все, чесно кажучи, не дуже виглядає, да? <laughs> Але я спробую, якось туди треба буде пролізти. Я ще поняла, що воно колюче. Це мене дуже радує в кавичках. Ось, ну, з Богом. Погнали.
Знов прибираю плівки, які там валялися, і починаю прибирати маленькі пагони, які виросли поряд. Щось мені підказує, що це були пагони від малини. Ось цей кущик номер два, від якого залишилося буквально, я не знаю, два паростки, бо ну, все сухе, прийшлося зрізати, прибрати. Трохи жалко, тому що я сподівалася, що декілька років в мене поростуть тут ці старі кущі, тому що я поки що не планую, в мене немає ні часу, ні сил, ні грошей на те, щоб тут щось садити.
Ну, тобто просто я зараз не буду займатися цією ділянкою, і найближчі декілька років тут могло б щось порости. Але отут залишилося два таких живих пагона. Далі кущ просто повністю завалився, і від того він почав рости в бок. Ну, тобто гілки лежали, вони росли доверху, підіймаєш, і воно все, ну, як наліво <laughs> дивиться. Ось теж стараюся його якось підрізати, якісь старі, сухі гілки. Більш детально, акуратніше цим буду займатися вже завтра, тому що, ну, просто вже так темніло, що я не встигала, а мені хотілося хоча б підстригти, підрізати те, щоб можна було спокійно ходити. От зараз видно проход, і як там торчать ці гілки колючі, і важко ходити, особливо влітку. Також поряд валялася кришка, я нею підперла цей кущ, щоб він більше не завалювався. От, а вже завтра буду ним займатися. Поряд вже йде точно, ну, не точно, це агрус скрещений з смородиною, щось таке, тобто агрус чорного кольору. Він був влітку, і він був дуже маленький, і от зараз я вирішила оці старі гілки, вони не сухі, вони просто старі, товсті, і вони йдуть на цю сторону, ну, якраз там, де мені заважає, і я вирішила їх підрізати, ну, от підпилюю, і це був просто треш, я думала, гірше за троянду вже я нічого не знайду, але ні, знайшла. От, це оцей, оці колючі кущі, під які треба було під саме низ залазити. Так от, не дуже мені подобається, що виходить з цих кусті, з цих кущів. Те, що позаду біля забору воно більш сухе, там мало плодів, мало світла. Те, що йде в сторону дорожки, якраз я підстригла, а там було хоч і на кінцях гілок, але багато плодів. Ну, на жаль, в мене просто немає вибору, треба розхламити цю територію, нравиться, не, не нравиться, а треба це зробити навіть з ущербом для кустів. Тим паче, що вони ну, просто вже дуже старі, плоді на самих кінцях гілки, і, на жаль, всі, майже всі їх я зрізала, але що вже поробиш? От тут треба почистити, поприбирати, і ну, все одно, навіть якби я просто кінці відрізала там, де проход, по суті, от там і сконцентровані були всі плоди, всі листочки, іменно там зараз і почали з'являтися. Так що продовжую цим займатися, поки не стемніло до самого вечора, ну, точніше, вже вечір, до самого темна, буду підрізати ці кущі.
About you, about you, about you. I've been thinking about us, about you. I've been thinking about us, about you. I've been thinking about us.
About you. I've been thinking about us. About you. About it. Do something about it. About you. About it. Do something about it. About you. I've been thinking about us. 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 About you. I've been thinking about us.
Ну все, вже зовсім темно, я буду закруглятися. Вже нічого не видно тут. Телефон трохи освітляє, і це дуже прекрасно. Так, тут обрізана малинка, тут дивіться, яка вже купа. І вон там закат. Дивіться, який гарний. От, добре, сьогодні попрацювала. Не встигла майже нічого. От, але, але такі діла. Треба вже дерева молоді розкривати. От, а я все ніяк. Треба їх розкрити, підстригти. От, а я все до них не дійду. Нічого. Так що все. Ой, Боже, всіх цілую, всім прекрасного, доброго дня, вечора чи ранку, чи коли я там це викладу, коли ви будете дивитися. У мене, знаєте, роботи не, не уменьшається, а прибавляється, щоб я не робила. Дивіться, <laughs> оце тепер треба розгребсти. Куди, як, коли, не зрозуміло. У мене є ідея, що з цього зробити. Я, коли буду прожарювати ці казанчики свої, казан, сковородка, то це все можна буде спалити там. От, тут цього багато. Ось. Так що так. Ну, а тут, звісно, триндець просто. Яке воно все колюче, яке воно дебільне, <laughs> просто не передати словами. Нащо цей агрос? Я малину люблю. Вона, звісно, теж колюча, але з нею таких хлопот немає. А там ще під е, Під забором малина росте. От. Як до неї добратися, я без поняття. От, а її треба добратися і підстригти. Якщо вона виживе, то побачимо взагалі, <clears throat> які вона плоди дає. Того, що того року були маленькі-маленькі, просто такі маленькі, що менше за лісові горішки, що я казала, як сімечки. От, так що трохи вже тут хоча б можна пройти, не, це, не чіпляючись, не чіпляючись, бо проходила, воно все кололо, кололо. Ну добре, це вже я завтра продовжу, так що все, що я вам побажала, нехай збудеться. Це я вже з вами попрощалася, а сама пішла там прибирала все за собою, інструменти розкладала, лестницю, ну, гілки, що я нарізала, утаскивала. І, е, слухайте, вже не можу, мене вже так ціпає. Дивлюся я на ці свої молоді дерева, от, наприклад, одно з них. І о, який вже день, я думаю, боже, їх потрібно вже розкривати, потрібно розкривати. І мене, знаєте, це так муляє, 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 що їх потрібно розкривати. А от я, наприклад, стояла вчора, да, різала ту абрикосу, яку я ніяк не можу дорізати. І що я все... Ой, фу, пилюка летить. І що я все покину, пойду розкривати абрикоси і дерева, і все, що хочеш? Ну, якось неправильно, да? І от зараз весь день я сюди дивлюся, як голову поверну, то думаю, треба їх вже розкривати, треба їх вже розкривати. І що? І от, я думаю, дивіться, <laughs> чупакабра. Де ти там? Ага, ти тут. І я думаю, все, час прийшов. Час прийшов, не, не важно, що темно. Зараз я це все порозкриваю разом з вами, бо у вас фонарик. Ви мені світите. Ось, я тут добряче це. Я вже всі розкрила, але вже зовсім нічого не, не видно. У мене тут, ой, чи сім, чи вісім дерев. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім. Вісім дерев чи сім. Може, я щось не то порахувала. Ладно, неважно. <laughs> Зараз я тут буду одне й те саме рахувати туди-сюди. От. Треба порозв'язувати, щоб вони вже стояли. Хоча це така, знаєте, ця сітка, що вони могли б так і літом стояти. Вважаєте, воно хорошо продуваємо, але не треба. Нехай. Так, невже тут узілочок вийшов? Мені ще зараз обрізати нічим, я вже все позаносила. О, все. Так, як ви вважаєте, цьому дереву один рік чи два? Бо тут стільки цих гілочок, що я думаю, скільки ж йому років. Так, тут триста мішків, я їх тут залишу, бо вони мені ще потрібні будуть. Я ними відмічу границі, де мені треба. Що ти прийшла? Мені треба буде де перекопувати поле. Поле, господи, город мій. То я цими мішочками, вони яскраві, повідмічаю. О, вже кошка на мене запригнула.
Вони яскраві, я ними повідмічаю, де мені не треба, бо в мене тут і полуниця росте, і малину я там де, декуди посадила, щоб він... Так, ну все, не начебто нормально, да? Вон яке дерево. Підстригати його чи ні? Тут раз. Треба це все буде ще повідгинати. Так, блін, роботи просто. Роботи в мене вже починає піна ізо рта йти. Не знаю, знаєте, за що хвататися. Але я так для себе вирішила, що все поступово. Нехай буде затримуватися, нехай невчасно, але за все хвататися взагалі не варіант. Бо, знаєте, хочеться вже кинути рукою на ці дерева, побіжати тут розгрібати. Потім почнеш тут розгрібати, захочеться закинути на все все рукою, махнути, побіжати щось інше робити. Ні, я доріжу дерева, кусти, все оброблю. І тільки потім, тільки потім я буду вже приступати до іншого. Того, що воно все, я одна, руки дві, слава Богу, хоч дві. Не встигаю. От, але що вже поробиш? Варіантів нема. Тому все, йду додому. Вже хотіла сказати на сьогодні все, але нафіга, в мене там проросли насіння помідорів, ну, в смислі, маленькі, я ще не садила. Їх треба посадити. Все, закриваємо, кицю на плечі і шуруємо додому. У мене тут такий модний замок. Ось. Все. Це ви, ну, така технологія серйозна. Ой, блін, ще білизну, білизну, <laughs> білизну треба знімати. Хто там їде такий? Ще ж треба познімати це все. Це хоч ще добре, що ну, гладити не треба. Прасувати чи як це? Зайшла помити руки перед тим, як білизну знімати. Ой, а вона з мене не злазить. Мурка мурчить. Чутно вам? Не злазить. Пішли білизну знімати. Ну, пішли.